Неспокійні ніч та ранок на Дніпропетровщині з тривогами та вибухами. Ворог поцілив ракетами по Кривому Рогу. Є руйнування. Більше про ситуацію в області розкаже наша кореспондентка Анастасія Вільхова. Настю, тобі слово.
Сьогодні ніч для області видалась неспокійною. Кілька разів лунала повітряна тривога. Вранці окупанти поцілили ракетами по Кривому Рогу. Для цього використали тактичну авіацію. Є пошкодження. Далі пряма мова.
Зруйновані два дачні будинки та ще 5 були понівечені. Також виникла пожежа в господарській споруді, яку рятувальники ліквідували. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
А ввечері росіяни двічі атакували Нікопольський район. З важкої артилерії вдарили по Марганецькій та Мирівській громадах. На прибережній території пошкоджено приватний будинок. Людей не зачепило. Додам, що усього над Дніпропетровщиною наше ППО збило 4 ракети. Дякуємо захисникам. На цьому у мене вся інформація. Якщо з'являться додаткові подробиці, розкажемо про них вже в наступних ефірах. Олено.
Дякую тобі, Настю. Це була наша кореспондентка Анастасія Вільхова, яка розповіла про ситуацію в області.